Що ж, дорогі друзі, доки випала така можливість, вони всі вийшли. Я вам хочу сказати про те, що а, саме те, що ви зараз бачите, можете купити е, по ціні ту, яку ви запропонуєте в коментарях. Переходьте, пишіть без комісії від власника. Тому по дуже низькій ціні. От яку запропонуєте, яка мені сподобається, по тій ціні віддам. Дивіться, я віддаю. Задовбали мене ці сусіди. Коротше, ми живемо тут десятерьох, здаємо в оренду, люди тут знімають відео, якісь підкасти ці постійні. Я вже е, я сказав, коли цей, вони звідси з'їдуть, тоді підстрижусь. Коротше, от тому в мене таке довге волосся. Коротше, е, пишіть, пропонуйте ціну свою в коментарі. Я обираю найкращу ціну і тому дістається це оце житло. Коротше, я краще буду жити на вулиці, ніж жити і слухати ці всі безкінечні підкасти. Все, дякую за увагу. А, отуди е, в коментарі, в коментарі або в особисті повідомлення. А, може, тут якийсь текст буде, отут назва якась. Коротше, все, разом з одягом, з усім, з оцим, з освітленням, з софтами, з усім, коротше, просто віддаю. Е, давайте, все, стартова ціна сто гривень. Поїхали.